Микола Хвильовий. Дорога й ластівка. Один. Дорога У перспективі Дорога. Праворуч, ліворуч, акварелі. Далеко ліс. Дорога до лісу. А може, вбік. Дорога спокійно відходить, і на ній порожньо. Мабуть, скоро зажовтіє листя. І в небо засумує старий Дуб. Старий Дуб був колись біля нашої хати в дитинстві. Я дивлюсь на дорогу, і вона веде мене за далекі гони. Покірно йду за нею. Колись була береза, зірвав листок і положив у книгу. Книзі, здається, більш як сто літ. Пожовкли навіть рядки. А в цій книзі лист із берези Пожовклий. Може, берези вже й нема. А де згадка про автора столітньої книги З пожовклими рядками? Дивлюсь на дорогу, на дорозі порожньо. Я думаю про небуття. Коли дорога відходить, тоді щось відходить. Кудись відходить. Потім згадую сливи. Саме по цій дорозі везли колись сливи. Я був маленький і прохав у тітки слив. Тоді вона дала мені жменю. Та не були то сливи то було дитинство. На краєвиді купчаться хмари, збираються на вечір. Але то буде не потоп, а впаде звичайна роса. Тоді забуяє рослина. А в потопі, пам'ятаєте, були голуби. Біля вікна пролетіли, фиркнули і зникли за величезним будинком. І каже голубка: Дорога. Каже голуб. Дорога. Потім полетіли на площу Володарського. І там сіли біля ратуші. дивлюсь знов на дорогу. За нею, куди вона йде? Іде суворість, може, жорстокість, може, сама смерть. Ну і що ж, хай ідуть, так треба. Але все-таки що з дорогою? І сказав голуб. Дорога? сказала голубка. Дорога. По далекій дорозі пішла широка тінь. Проходили розпатлані хмари і погасили сонце. Коли пройшла тінь і сховала дорогу, дороги не було. Я впав на обніжок своєї мудрості і подумав з тоскою. Дорога. Але голуби не озивались. Город шумів. Кричали мотори. Летіли будинки. Мій далекий сон, Лебедине Крило, розтанув над містом. Я надів кашкета і вийшов на вулицю. Два. Ластівка. Було тихо і темно. Раптом повіє вітер. І закрутило, зашуміло в деревах. Був грім, То прийшла літня пахуча громовиця. Зірвало її, і помчалась вона на темну просторінь. А потім зашумів дощ. Вона шукала світло. Шукала. Найшла, полетіла, влетіла. Було чудове блискуче світло, і тихо, без дощу. То була кімната, сіла на шафі спокійно, сухо, тепло, але хвилювалась. Її хвилювало звичайне світло, електрика. Тоді вона зірвалась і знову полетіла. І от. Чотири оксамитових стіни. Ясно, вдарилась в оксамитову стіну і впала в фарфорову чашу. Назад, назад, і І в клавіші пронісся молодійний звук. А що вона? Ще раз у стелю розписану, а там знемозі впала, сиділа. Важко дихала, а її ніжки обгортав килим. То східний оксамитовий килим із Турції. Певно, кімната була незвичайна. То була кімната в моїй уяві. А за вікном носився вітер, скиглили дерева, тривожно кричали гудки. Тільки ніч сміялась тихо, темно і лукаво. Так. Вона шукала вікна. Вилетіти у вікно, у дощ, у ніч. Але вікна не було. А потім ще довго носилась по кімнаті, знову падала в фарфорову чашу і билась у розписну стелю. Була в розпуці, її надто тривожило звичайне світло, електрика. Тоді в дощ заскиглили дерева. Потім у дощ засміялись дерева. Чи чула вона, як сміялись дерева? Нічого вона не чула. Нічого. Нарешті вдарилась вона у срібну жирандолю і впала в оксамитовий турецький килим. Зітхаючи востаннє, хилила голівку від світла і шукала очима вікно. Вікна не було, і вона вмерла. Вже ночі не було. Пройшла громовиця, пройшов дощ, підводилось сонце, пахло сонцем, пахло життям. Я зітхав глибоко і високо підвів голову. Потім узяв її за крильця, зневажливо подивився на крильця і кинув її у помийну яму. Дерились бродячі міські пси. То була ластівка.